Оптичний датчик SICK із дев'яностих. Рік випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, тридцять третій тиждень. Коробочка ось так у нього виглядала, трошки поношена, але датчик сам новий, у використанні не був, тобто йому тридцять один рік. Новенький датчик, це датчик дифузний, тобто відображення від об'єкту. Напруга універсальна, постоянка, перемінка дванадцять двісті двадцять, релейний вихід, тобто можна включати що завгодно. Він інфрачервоний, тобто світло невидиме. Ось це випромінювач зверху, така здоровецька лінза. І ось такий приймач. Дуже така якась в нього прикольна така штучка, як в локаторі в якомусь. Так, вигляд здоровецький, кабель М шістнадцять, таке кріплення. Зараз розбираємо, підключаємо. Відкрутили ми наш болтик, кришечка ось так знімається, металева кришка, клемник підписаний, ось так піднімається, сюди вводиться кабель, клемник можна, чи кабель от крутиться, можна поставити ось так, дуже зручно. Налаштування чутливості і навіть от підписана шкала, це датчик двохметровий, і от крутілка навіть підписана відстань, на яку налаштована, зараз один і чотири метри. Зараз підключаємо, пробуємо. Підключив я наш датчик, відстань викрутив мінімально, нуль цілих шість десятих метрів, менше не можна. І пробуємо, спрацьовує. Мертвої зони в нього немає. Інфрачервоне світло, тому його не видно. Так, може він спрацював. Працює відмінно, чути клацає релюшка. Зараз включу тестер, щоб він пищав. Підключив тестер, от пищить тестер. Датчик працює відмінно. Хоча йому тридцять один рік.